У мене, в принципі, опція, окрім open лімпу. Ну, є ще raise проти короткого стека, до речі. У мене тут прям супер сильно, насправді, туз дами і все інше. Дивимось на turn. Turn приносить стрейт на 8-9. Шістка це була. Ну, value bet у мене з туз 10 немає. У опонента з value bet ів розпочнеться, думаю, з двох пар. Value bet від двох пар через шістку. 7-9. Дама 8. Дама 8. Сос!
<laughs> Nice.